Бісероплетіння як релакс. Таке заняття лікує душу та відволікає від буденності. Таку релаксацію запропонувала дніпропетровцям матінка Оксана. Наскільки складно навчитися тонкій справі, дізнавались наші кореспонденти.
Бісеринка до бісеринки. Ваше бажання та натхнення – все, що потрібно, щоб зробити ось таку гарненьку картинку приблизно за 3 години. Для того, щоб навчитися вишивати бісером, треба прийти на курси до матінки Оксани. Щовівторка о 10:30 у храмі Святого Духа на проспекті Металургів збираються всі охочі навчитися вишивати бісером. Спочатку тут набувають досвіду, а потім вже приходять, щоб поспілкуватися з однодумцями. Для новачків починається урок.
Нам потрібна схема звичайна. В схемі може бути вже в наборі бісер. Потрібна нам бісерна голочка. Нам потрібна ще палітра, куди висипляти. Ось така палітра, куди висипляється бісер, щоб було зручно набирати з нього. Потрібно ножниці, звичайні нитки.
Сама матінка Оксана вишиває з дитинства, а за бісер вперше взялася 3 роки тому. Тепер вирішила, що хоче ділитися досвідом з іншими. Майстриня із задоволенням розкриває власні секрети.
Це треба робити вночі, коли нікого немає. Тоді буде ідеально у вас получатися, ідеальна тишина. І тоді сама вишивка прагне, щоб її вишивати. Можете засидітися до 4 ночі, до 5, але тим не менше воно виходить те, що треба.
На курси приходять і старі, і малі, і жінки, і навіть чоловіки. Із захопленням поринають у роботу. Доки мами вишивають, малеча приглядається, бо їхні пальчики ще не можуть вправно тримати тонку голку. Пані Надія першу свою роботу, ікону Святої Вероніки, вишила до першого дня народження онуки. Це було 2 роки тому. За цей час вже має близько 50 картин.
У мене вони самі різні. Мені сільський мотив дуже подобається. У мене сільські хатки. Отут десь є, воно моя хатка, нічна хатка, то моя. Є такі ще отшиті в мене хрестиком. Дітки в мене є. От діток я люблю вишивати, пейзажі, в частності арки, дома, це теж є.
І Богдан вишив свою першу ікону – Казанську Божу Матір. Тепер вона прикрашає його кімнату. Розповідає, йому нелегко було навчитися такій справі. Та поряд мати завжди підкаже. Тепер хлопчик постійно поповнює свою колекцію вишитих бісером робіт. Не соромиться розповідати про своє захоплення друзям. Завершуючи одну картину, думає про наступну.
Перші рядки у мене спочатку не вийшло, але потім мені мама показала, і я почав краще вишивати. Кінцевий результат мені подобається. Ну, я б хотів би в майбутньому вишити святе сімейство.
Найчастіше учні матінки Оксани вишивають ікони. Майстриня розповідає, святі образи треба вишивати, отримавши благословення.
Бажано, звичайно, щоб взяти благословення на таку роботу батюшки перед вишиванням ікони і визначитися, яку хочете ікону вишивати. Коли ви зорієнтуєтеся, що вам потрібно, тоді вже можна купляти таку річ, йти до батюшки, він благословить і приступати з чистою душею, з чистою совістю.
Курси вишивання у матінки Оксани безкоштовні. Будь-хто може прийти та спробувати себе у цій справі. Майстриня впевнена, байдужим ніхто не залишиться.